Поки в Росії є інструмент сказати, там наші люди, їх треба йти спасати.
Чому так легко розділяти українців по мовному питанню, географічному та інше?
Чому не державна ця вся історія? А що ви там во Львові квартири здаєте, а що ви там в Харкові? Я це знаю, українці так сваряться один з одним, як, не знаю, жодна нація в світі, напевно, так не сваряться. З політичних питань так само. Згадайте там помаранчеву революцію. Люди були готові позбавити себе життям, бо вважали і там Ющенка чи Януковича кращим, наприклад. Це просто жесть. Я такого в Європі не бачив, наприклад. Ну, щоб до такого доходило. І там політики взагалі не такі популярні, як у нас. Треба зрозуміти, що тут, знову ж таки, це комусь вигідно, щоб так було. В першу чергу Росії з її пропагандою. Спокон віков людей за українську мову сажали в тюрмі в Росії. Мою бабусю, вона в 15 років на перерві в школі вірш про Україну написала і прочитала. З урока її прийшли і забрали, на Колиму на 15 років відправили. Літом мінусова температура, зимою волосся до подушки примерзало. Просто за те, що ти от патріотично налаштований був. Ну, це якраз там часи Другої світової, Перша, Друга світова, оця вся історія, це було просто жесть. Голодомор, це все задать. Скільки знищували церков, книжок, літератури Росія. Тобто саме перше, от мовне питання, яке має бути. Я ж нормально відношусь до російськомовних українців, типу, ну я буду вдячний за українську мову. Але кожен для себе має зрозуміти, поки ми розмовляємо російською, поки в Росії є інструмент сказати, там наші люди, їх треба йти спасати. Просто замість того, щоб оце от щось одне нав'язувати людям, нам треба було щось спільне знайти і з різних сторон до цього підходити, зробити якусь мультикультуру, мені так просто здається, як я бачу це в Швейцарії, чи я бачу там в Німеччині, щоб кожен відчував свою приналежність до чогось, її відстаював, але щоб це була проукраїнська позиція, але зі своєї колокольні. І кожен би відчував свій вклад в цю всю історію. І було б супер. А то зараз так, якщо не так, то ти все там зрадник, поганий, ухилянт. Так не можна, оце лагідна, знаєш, українізація чи там об'єднання, воно, на жаль, не працює. Я думаю, це буде змінюватися на протязі наступних років 15-20, дай Боже, щоб це помінялося. Але це поміняється тільки якщо ви самі прямо зараз почнете над цим працювати. В інакшому випадку без шансів. Ну, реалістично, на жаль.